Перший гол в цьому сезоні в чемпіонаті Азербайджану забив Олексій Кащук. Але, на жаль, на фоні прогресу Карабаха українець дедалі менше проявляє себе у цій команді. Адже в минулому сезоні у нього була статистика набагато краща. Черговий класний гол в Польщі забив Іван Желізко. Опорник продовжує поповнювати свою колекцію з голів із дальньої відстані.
Bobček, Żelisko! jeden do zera dla Lechii! Kapitalne!
А ось Юрій Тома забив свій дебютний гол в чемпіонаті Угорщини. Гравець допоміг Ньїредьгазі здобути несподівану перемогу над Ференцварошем з рахунком три один.
Gól! És ezzel alig, hanem eldönti a három pont sorsát. Rögtön a bekapott gólt követő.
А ось Оресту Лебеденку вистачило всього чотирьох хвилин після виходу на заміну, щоб забити у Кубку Португалії. Український захисник допоміг Віторії Гімараєш розгромити Мартагуа.